Сьогодні чоловік Руслани Писанки Ігор Ісаков вийшов в соцмережі і написав про причину смерті своєї дружини, яку вона приховувала від усіх, а також розказав про її улюблений вислів, так звану крилату фразу. І, звичайно, деталі про похорон видатної української акторки. Ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, мене звуть Ростислав Калацинський. Хочу почати цей ефір зі слів Лесі Українки. Вірш «Контра спем сперо». Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Мені здається, що ці слова якраз про Руслану Писанку. І Леся Українка, як ніхто, відчувала, хто така українка. І мені здається, що Руслана Писанка була уособленням тої країни, незламної, нескореної, попри весь тягар. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. Саме так робила і Руслана Писанка. Перед тим, як прочитати допис до глядачів від чоловіка, хочу пригадати останні слова Руслани Писанки.
Ми маємо зберегти нашу Україну, і ми можемо зробити це разом. До, під час та після марафону ми збиратимемо кошти на гуманітарні потреби України, на яку напала Російська Федерація і хоче загарбати нашу свободу. Так от, ми свою свободу нікому не віддамо і будемо битися до останнього. Ми переможемо разом з вами.
Ми будемо стояти до останнього. Ми переможемо. Тому що це означає, що Україна незламна, нескорена, нам є ким пишатися. І Руслана Писанка була уособленням сили, боротьби і незламності. Попри всі негаразди, вона до кінця трималася, допомагала ближнім, запрошувала на благодійні концерти, допомагала іншим людям. Це фантастика. Така Україна, така українська жінка. Отже, Ігор Ісаков пише, нагадаю, що Руслана познайомилася з чоловіком у дві тисячі дев'ятому році. Познайомилися вони на, сайт, на сайті знайомств, а за рік одружилися. І от понад дванадцять років уже Ігор Ісаков і Руслана були чоловіком і дружиною.
Отже, пише Ігор: друзі, мої вітання. Довго не міг змусити себе відкрити Фейсбук. Декілька разів поривався, але така кількість співчуття. Я просто боявся, що в мене не вистачить сліз, то все прочитати. Вибачте, кому не відповів. Буду потрохи відповідати. Дякую. Не знаходжу того слова, наскільки я вдячний всім нашим з моєю Русічкою друзям. Знаю, що мушу повідомити. Тож, у Русі був рак. На жаль, агресивна форма і трохи запущений. Але так як боролася вона, я б не міг навіть і наполовину. На жаль, імунітет не витримав. Отже, на жаль. Смерть і кремація. Далі інформація про вшанування пам'яті. Перше прощання відбудеться по місцю останнього перебування, а саме місто Кайзерлаутерн, Німеччина. Час та точне місце буду знати в понеділок, тож додатково повідомлю. Потім, після оформлення всіх паперів, я відвезу мою Русю додому, у Київ. Як скоро, то буде залежати тільки від швидкості оформлення. Тож місце та час похорону в Києві напишу додатково. Безмежно вдячний всім. Мій стан зараз опишу синонімами. Розчавлений, зломлений і знищений. Знаю, що то б ніколи не сподобалось моїй дружині, тож намагаюсь потрохи починати відпускати. Спробую зрозуміти сенс її улюбленого вислову. Жизнь прекрасна. Люблю вас. Дякую за те, що ви поділяєте цей біль зі мною. Молюсь за вас, за Україну. Я точно знаю, що Бозя забере її до себе, бо я точно знаю, що вона точно того варта. До сліз. Прийміть наші співчуття від всієї України. І, друзі, я хочу, аби ми запам'ятали Руслану такою, як вона була, життєрадісною, непереможною, непереборною. І давайте залишимо багато сердечок в коментарі. І Руся, вічна пам'ять, Руся жива. Дякую, друзі. І, знаєте, хочеться ще додати, що все буде гаразд, тому що так, як боролася Руслана, не боровся ніхто. В неї було багато випадків. Її колеги зараз мені розповіли, що вони бачили, що були деякі негаразди. Давайте послухаємо коментар від подруги і співачки Наталії Валевської.
Вона ніколи не, не говорила, що в неї щось там... А, один раз сказала на благодійному проєкті, що в неї тиск бахнув. Що в неї бахнув тиск, а прямо при мені в неї пішла кров з носа, і вона сказала, та нічого, це тиск бахнув.
Мгм.
Тобто якось от відношення от таке було, нічого, я зараз поїду додому, це тиск бахнув. От кров пішла.
Ого, це коли було? Це вже було декілька років тому, чи...
Ну, це, так, це, це кілька років тому.
Незважаючи на всі негаразди, що були проблеми з здоров'ям, тому що рак – це дуже складна форма, дуже багато людей помирають. І бачите, сказали, сказав Ігор, чоловік Руслани, що це була дуже агресивна форма і трохи запущена. І знаєте, ще один коментар вам дам, тому що це показує людину.
Я хотіла сказати один важливий факт про Руслану Писанку. Колись одне з жовтих видань вирішило переопублікувати а, статтю про Д Т П. Ну, зрозуміло, що такі гарячі питання, вони рейтингові, якщо щось стається погане, то це одразу підносить рейтинг.
Угу. Так, угу. Всі про це говорять. Угу.
І це, виходить, що Д Т П сталося два роки до, а це вони опублікували ще раз, два роки по тому, після того, як воно трапилось. <clears throat> вісім тридцять ранку я сплю, дзвінок від Руслани Писанки. Наташа! Такий голос, а ми з нею не зідзвонювалися прямо, щоб так систематично.
<laughs>
Просто от мали телефони одна одної, да і все. А, Наташа, що сталося? Де ти? Що з тобою? Чим допомогти? Я кажу, Руся, що сталося? Де, що, що зі мною статися могло? Де ти, ти потрапила в Д Т П? Куди їхати? Що я можу тобі, чим допомогти? Я кажу, Русечка, я вдома, я сплю, все гаразд. Де ти це побачила, цю інформацію? Каже, от там-то, там-то. Я кажу, блін, та це було ще два роки назад. Але я тобі дякую, що ти от така є. Я просто там мене накрило в плані, ну, на, наскільки от <clears throat> Руся, да, з якою ми не спілкувалися, наскільки вона от вісім тридцять вона прокинулася, десь в ленті побачила інтерв'ю і одразу зателефонувала, щоб простягнути руку допомоги.
Угу.
От в цьому була вся Руслана Писанка.
Ось така була Руслана Писанка, є і буде, тому що вона з нами в наших серцях. І друг також повідомив, що Руслана Писанка все пішло трохи гірше після смерті її матері. Як розповів близький друг ведучої, продюсер Микола Канішевський, Писанка поїхала до Німеччини, а от мама з чоловіком зосталася в Україні. Спочатку були в Гореничах, що на Київщині. Утім, через прихід окупантів їм вдалося втікати до Івано-Франківська. Вона приїхала туди, де жили у чоловіка, який свого часу побудував будинок для Руслани. До слова, мама Писанки боролася з раком останньої стадії, і її стан лише погіршувався. Тож Ігор відвіз її до Києва. Саме у столиці мами Руслани не стало.
Виявляється, що і в мами був рак, і в доньки, в Руслани Писанки. Чоловік Ігор залишався в Гореничах, стежив за мамою Руслани, яка боролася з раком. Потім вони перебралися на Івано-Франківщину. У мами вже була остання стадія. Ігор колов сильні знеболювальні. Довелося повернутися до Києва. Був уже дуже тяжкий стан. У квартирі на Виноградарі мама померла на руках Ігоря, розповів Канішевський виданню «Главком». Самій ж Руслані у Німеччині діагностували тяжку хворобу, бо смерть мами ще більше підкосила ведучу. Руслани не стало вночі дев'ятнадцятого липня. Останній місяць життя Писанки поруч із нею був її чоловік Ігор. Вона нікому не говорила про свій діагноз у Німеччині. У неї е, діагностували цю хворобу останній місяць. Ігор був поряд з нею і зараз, як я вже вам повідомляв, він у Німеччині. І от е, теж колега по цеху Ольга Сумська теж написала, що нічого не знала, говорили про все, але не про хворобу Руслани Писанки. Руся, рідна наша, я шокована, ніколи б не подумала, що буду писати ці слова. Ні, не можу збагнути. Руся нікому, ніколи, нікому нічого не говорила. Ми спілкувалися два тижні тому, планували разом зіграти у новій виставі. Немає сил повірити в цю страшну новину. Руся розповідала мені, як ховала маму по вайберу, бо вона вже була тоді в Німеччині, коли Ігор займався похованням у лютому, як мами не стало, як бомбили Гореничі, як вони виїхали з Києва світ за очі. Вона співчувала мені щодо втрати нашої мами у лютому, розповіла про операцію на нозі, яку зламала до війни на виставі, як лікарі збирали її по шматочках. Скільки років ми разом в театральній антрепризі, скільки зіграно прекрасних вистав. Більш харизматичної актриси і особистості важко уявити. Ми могли говорити годинами про все її. Ольга В'ячеславівна, як ти? Мене так завжди зігрівало Руся. Дуже важко переживала смерть брата декілька років тому. Він був прекрасним кінооператором. Потім операція на серці у її мами. Я бачила, як їй важко, але не подавала виду. Ніхто не знав про її біль. На публіці це завжди феєрверк, емоції, чарівності, таланту і доброго гумору. Я раділа за Русю, коли її затвердили на плюсах ведучої програми «Твій день». Милувалась нею в кадрі, я знала, наскільки для неї це було важливо – повернутися на телебачення. Це мої останні фото з Русею у студії. Ця страшна новина про її втрату приголомшила всю країну, мільйони прихильників Руслани. Прощавай, наша Русланочко, лети, нехай там в засвітах тобі буде добре, пише Оля Сумська. Глибоке співчуття та родині та чоловікові Ігору. Помолимося за упокій душі раби Божої Руслани Писанки. І знайшов я невелике відео з архіву. А, давайте послухаємо.
Вдохновляет момент свободы, когда ты можешь свободно творить. И это самое дорогое, потому что получается что-то очень-очень личностное, очень твое. И вот эти вот моменты свободы, тишины, одиночества, Они вдохновляют.
І закінчу цей ефір словами Лесі Українки. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
От ми свою свободу нікому не віддамо і будемо битися до останнього. Ми переможемо разом з вами, разом з вашою підтримкою, з підтримкою всього світу, всієї Європи. Долучайтеся і ви, долучайте своїх друзів, рідних і тих, хто підтримує Україну.